Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Як у Луцьку Поляковий позитив дарували дітям щастя. Невдала спроба самогубства у Торчині хлопець мало не вкоротив собі віку. У Луцьку юнака придавило плитами вагою понад півтонни. Ранок понеділка у Росії знову був гарячим. Там заявили про атаки безпілотників на Московську область. Місцева влада стверджує, що один дрон придушили засобами РЕП, а інший збили П П О. Через падіння уламків двоє людей поранені, у будинках вибиті вікна. Також про кілька потужних вибухів повідомляли у російському Ростові. Дані про ситуацію на фронті. За минулий тиждень Зе Ес У звільнили три квадратні кілометри території біля Бахмута на Донеччині. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Загалом на цьому напрямку звільнили уже сорок три квадратних кілометри. На наступних кадрах знищена російська артилерія, самохідний міномет «Тюльпан» та самохідна гармата «Піон». А біля Спірного під Бахмутом наші захисники вдало поцілили у два танки та дві ворожі Б М П. Загальні втрати ворогів за учора – чотириста шістдесят окупантів, дванадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, п'ять безпілотників та шістнадцять одиниць авто і спецтехніки. Утім, попри великі втрати, ворог не припиняє спроб наступу на Бахмутському та Куп'янсько-Лиманському напрямках й постійно обстрілює позиції наших військ.
Протягом минулої доби ворог завдав двадцять дев'ять авіаційних ударів та здійснив сорок три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, будівля навчального закладу та інша цивільна інфраструктура.
Від російських обстрілів і далі страждають мешканці Донеччини. За минулу добу семеро жителів отримали поранення. Ворог бив по Часовому Яру, Красногорівці, Петрівці та Авдіївці. Пошкоджені житлові будинки, паркани, господарські споруди. Росіяни розробили так званий план розвитку тимчасово окупованого Маріуполя. Він передбачає збільшення населення міста на триста тисяч людей. Їх вивезуть з ер еф та поселять у Маріуполі. Про це повідомили у центрі нацспротиву. Такі демографічні зміни окупанти планують втілити до дві тисячі тридцять п'ятого року. Відомо, що вони вже завезли тисячі заробітчан і держслужбовців з депресивних районів ер еф. Натомість маріупольців примусово депортують на територію Росії.
Про ситуацію на кордоні з Білоруссю. Державний кордон України щільно замінований і в поєднанні з природними перешкодами створює зони непрохідності для ворожих сил, повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв.
Генеральним штабом Збройних сил України передбачено збільшення наших сил у разі зростання загрози. Оцінюємо ситуацію як стабільну та контрольовану зараз, але у разі зростання рівня військової загрози відбудеться посилення.
Водночас на українсько-білоруському кордоні вже збільшили кількість прикордонних нарядів, організували моніторинг ситуації по той бік державного кордону, посилили бойову службу та ведення розвідки. Українські захисники, за словами Наєва, знають про кожен рух військових по ту сторону кордону.
По той бік державного кордону у прикордонних районах Білорусі перебувають підрозділи десантно-штурмових військ та сил спеціальних операцій Збройних сил Республіки Білорусь. Ми розуміємо, де вони знаходяться, чим займаються. Наша розвідка чітко володіє зазначеною інформацією.
В аварії з п'яним постраждала школярка. Дорожньо-транспортна пригода трапилася у неділю двадцятого серпня в селі Липини Луцького району.
тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Опель Зафіра», рухаючись по вулиці Окружній, зіткнувся з попутним автомобілем «Форд», який здійснював маневр повороту ліворуч.
Матеріальних втрат найбільше зазнав водій «Опеля». В машини розтрощене праве крило й бампер. Ба більше постраждала й неповнолітня пасажирка цього автомобіля. дванадцятирічну дівчинку швидкою забрали в лікарню. Як повідомили дванадцятому каналу в поліції, водій «Форда» за кермом був п'яним.
За цим фактом слідство внесло відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою з позначкою один Кримінального кодексу України. Слідство встановлює обставини аварії.
Виїхав на зустрічку і влетів в іншу машину. Трапилося вчора, двадцятого серпня, на вулиці Кравчука. П'яний шістдесятишестирічний водій автомобіля «Опель Комбо», повідомили дванадцятому каналу в поліції, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем «Рено», за кермом якого був тридцятисемирічний лучанин. Постраждали обидва водії, втім до лікарні нікого не забрали. Щодо матеріальних втрат, то потрощило обидві автівки. Найбільше дісталось «Опелю», вибите заднє і розтрощене переднє скло, побитий бампер і зім'ятий капот.
Транспортні засоби поліцейські вилучили. Відомості за цим фактом внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою з позначкою один Кримінального кодексу України.
У Луцьку юнака ледь не вбили плити вагою понад півтонни. Трапилося в суботу на вулиці Клима Савура. В приміщення одного з підприємств на двадцятиоднорічного чоловіка впали близько десятка дерев'яно-стружкових плит. Самотужки чи з допомогою інших людей вибратися з-під будматеріалів молодик не зміг. Довелося кликати рятувальників.
За повідомленням були направлені два пожежно-рятувальних підрозділи, один з двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини, а також їм на допомогу відділення аварійно-рятувальної частини. Чоловіка вивільнили бійці Де Ес Ен Ес двадцять п'ятої Де Пе Ер Че, ну і передали вже потерпілого лікарям, які прибули на кареті швидкої допомоги.
Попередньо в юнака забої голови й травма плеча. Швидкою його відвезли в Луцьку міську лікарню. Хотів вкоротити собі віку. У Торчині дев'ятнадцятирічний юнак збирався зістрибнути з покрівлі будівлі висотою вісім метрів. На щастя, чи то страх, чи то інстинкт самозбереження переміг його бажання померти. Під час падіння хлопець повис на руках. Зняли з висоти юнака рятувальники. Вони по триколінній висувній драбині спустили його на землю й передали медикам. Негода вирувала в неділю в деяких районах Волині. У селі Хотешів на Камінь-Каширщині в навіс для зберігання сіна влучила блискавка. Спалахнула пожежа, вогнеборці гасили полум'я впродовж сорока хвилин. Знадобилося аж три водяні стволи. На щастя, обійшлося без постраждалих. І на завершення розкажу вам чи не про головну подію цих вихідних. У суботу до Луцька з'їхалися відомі українські артисти та тіктокери. Мета – подарувати дітям щасливе дитинство, за яким у Луцький замок прийшли сотні маленьких і юних містян. Як Луцьк приймав зіркових гостей, бачила моя колега Анна Кравчук.
Клас. Не спеклися нормально? Це тільки початок. Уявіть, що зараз буде відбуватися, коли все почнеться.
Амбасадор дитинства. До замку Любарта знову приїхали відомі українські артисти та блогери з благодійним концертом. Минулого року їх зустріла злива, цього ж зовсім навпаки.
Дивіться, сьогодні в Луцьку ми спасаємо дитинство, яке в малечі вкрали. Банально і дуже, дуже жорстоко. Ми робимо все можливе і неможливе, щоб його повернути. Е, так, в реаліях сьогодення дуже це непросто. Дивіться, ну що вам тут е, ще можна розказувати, чого вартують сльози щастя дітей, за що ми і боремося всією командою.
Для лучан та гостей міста на території замку організували майстер-класи та розваги.
Сьогодні в нас бачимо, що є різні скельці, які ми підготували: крило метелика, кінцівка бджоли, кров людини. Для старших є яйцеклітини, сперматозоїди, але це для старших, які ми можемо побачити. На жаль, не Сперматозоїди не бігають, не живі, але це доволі цікаво, вони бачать ці пуголовки.
Повертається голівка, повертається, кліпають очки. Дивиться як. І він дивиться. Ай, навіть працює. Він може, він може засоромитися, та? А може бути суперрадісним. <laughs> Та? Мяу. Може поправити своє вусика.
Раз, два, пускай. Молодець!
Скажи, цукерок побільше хочу, да? Добре, ти чого бажаєш?
Поїхати в Париж.
Париж, добре, ти чого бажаєш?
Я бажаю поїхати в Польщу.
Добре, ти? На море, чудове бажання.
Щоб закінчилась війна.
Щоб закінчилася війна.
Без їжі на фестивалі не обійшлося. Шашлик, крила, гомілки, шаурма, овочі гриль, картопля фрі. Смаколики знайшли тут для кожного.
Орієнтовно чек виходить десь гривень до двохсот. Тобто можна з'їсти і м'яско, і овочі, і картопельку.
Починали концерт з хвилини мовчання та гімну України.
І символ Луцька, Кликун, будь ласка, заграй для нас. І давайте заспіваємо всі разом. Поїхали!
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І найголовніше, кого чекали зібрані гості, це відомі зірки української сцени.
Ми завжди хочемо зробити для дітей свято, для переселенців. Це дуже важливо, тому що з перших днів ми відчули, що це саме така наша місія, тому що дійсно ем, діти мають відчувати себе дітьми.
Яка б ситуація не була, ми не дамо вкрасти дитинство наших дітей. І плюс, якщо глянути на дітей, от дійсно, наше майбутнє дійсно в надійних руках. І е, мене тут представляли сьогодні як український супергерой. Ні, українські супергерої ось там. Ось там. Ви супергерої?
Ми, дорослі, так розуміємо, що Росія вкрала просто у дітей дитинство. Так, можливо, вони мають змогу, особливо в далеких від фронту регіонах, так, жити більш-менш повноцінним життям, але всі ми розуміємо, що діти все одно відчувають, тонко відчувають все, що відбувається в нашій країні. І у всіх у них одна так само мрія, як і у дорослих, щоб закінчилася війна, щоб жити повноцінним дитинством. Ми, дорослі, мусимо робити абсолютно все, і можливе, і неможливе, щоб вони не втрачали ці роки. Їх ніхто їм не поверне.
Окрім пісень, на лучан чекали ще й танці від фіналістки шоу «Танцюють всі» і танці з зірками.
Ми з самих перших проєктів, котрі робили ще в Кам'янці, починали з того, що робили дітям руханки. Це допомагало дітям, котрі сидять і сиділи дуже довго по підвалах, по укриттях. Допомагали їм рухатися, не губити свою фізичну форму. І ми всі знаємо, що рух – це гарний настрій, по-перше. І дуже хотілося дітям дарувати цей настрій, щоб діти могли отримувати задоволення від того, що вони живі, вони щось роблять і якось себе розвивають.
У кожного була можливість доторкнутися до кубку з Євробачення двадцять двадцять два.
Так як кожен українець доклав зусиль до перемоги е, ось такого гарного кубку, він має право доторкнутися, сфотографуватись, погладити, я не знаю, цьомати, ну то не коронавірус ще, я не знаю, є, є, немає.
Ну і, звісно ж, тіктокери на сцені, від яких просто шаленіла публіка.
Хочу бачити кожну вашу усмішку. І вгадайте, яку ми зараз пісню будемо співати. А ну давайте перевіримо, чи ви знаєте слова. Раз, два, три, ей!
Ей, ми маємо поїхати туди, там, де промені води, аж до заходу танцює.
Луцьк – наше улюблене місто по амбасадору. Дійсно, тут просто неймовірна енергетика і завжди приходить дуже-дуже багато дітей, які дають свою віддачу нам. І це дуже відчувається. Приїжджаємо дарувати дітям дитинство, посмішки, спогади. І я думаю, судячи з їх облич, у нас все вдається.
У нас просто ми знімаємо TikTok, у нас більше дитяча аудиторія, і ми знаємо, що наша місія – це розважати дітей. Тому ми сюди приїжджаємо, щоб подарувати дітям емоції, спогади.
Звісно, всі пам'ятають про війну, але попри це чекають можливість, аби відволіктися та почути улюблених виконавців.
Так, це дуже круто, дуже класно. Ми дуже раді, що в такий час якось розбавляють настрій і роблять щасливіше. Ми кайфуємо.
Кого найбільше чекали? Кого з артистів?
Олю Полякову! Олю Полякову. Да. Ну, якщо чесно, то Позитива, Килимена.
Незважаючи на обставини, які зараз відбуваються у нашій країні, нам це дуже необхідно, оці от позитивні емоції. Завдяки їм ми продовжуємо жити.
Я рахую, що це класно, якщо війна йде і якось людям відволіктися треба. І я вважаю, що це взагалі класно.
Кого найбільше чекаєте на сцені?
Полякову!
Полякову і Позитива.
Попри неймовірну спеку, гості фестивалю отримали шалені емоції та віднайшли для себе ту родзинку, яку запам'ятають на все життя.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!